Доброго дня! Давайте сьогодні подивимось <clears throat> таке питання: що очікує місто Дніпро впродовж 3 місяців? Зробимо розклад всього на 3 місяці. Що очікує місто Дніпро впродовж 3 місяців? Так, зараз розложу. Так, давайте подивимось, що маємо. Так, туз мечів. Карта помірність перевернута. <clears throat> Трійка жезлів. Трійка жезлів, так. Закохані. Сімка кубків. Десятка кубків перевернута. І сімка пентаклів перевернута. Так, про що говорять карти? Так, ну дивіться, туз, перша карта туз мечів, вона говорить про важливі рішення, якісь різкі зміни, можливо, якісь нові закони чи якісь політичні кроки, які вплинуть на місто. Так. Карта помірність перевернута. Оця карта говорить про дисбаланс, про якісь проблеми з ресурсами, якусь нестабільність. Так, трійка жезлів.
Не дивлячись на те, що місто має труднощі, воно є в місті рух вперед, і воно на пошуку нових можливостей. Так, четвірка. А, так, карта закохані. Карта закохані говорить про якийсь важливий вибір або партнерство, про якусь співпрацю. От. Сімка кубків. Сімка кубків говорить про ілюзорність. Щось ми про ілюзорність. Щось не так про те, що ми знаємо. От. Багато ілюзій стосовно того, який місто має розвиток, про якісь справи, тобто багато ілюзій. Десятка кубків перевернута. Ця карта говорить про якісь, можливо, розчарування, якісь конфлікти, про те, що люди втратили силу єдності. І сімка пентаклів перевернута. Ну, це теж карта не дуже, вона говорить про невдоволеність результатами, якісь зусилля, які були приложені, вони не дадуть такого очікуваного ефекту. От. І от взагалі, якщо підсумувати це все, то можна сказати, що для міста на зараз є непростий період, і будуть якісь важливі зміни, рішення, які можуть викликати нестабільність. От, можливо, якісь нові співпраці або проекти. І що можна сказати? Що треба для того, щоб уникнути марної витрати ресурсів, треба насамперед розставити пріоритети, що потребує це місто.